Привіт, ми з України, всіх вітаю. Сьогодні таке хочу зняти коротеньке відео про свого сто тридцятого зіла. Значить, яка причина? Перестали працювати, аварійка перестала працювати. Вирішив заодно поміняти прокладку на компресорі. І ще далі, яка невеличка трапилась біда з зілом. Зараз усе покажу. Пишіть коментарі, хто може допомогти з порадою, що касається аварійки. А ситуація наступна. О, друзі, ви вже тут? Дивіться, яка наступна проблема трапилася зі зілом. Значить, кнопка аварійки, виходить, коли включаю її, просто можна все подивитися на воротах, видно, світяться е, поворотники, а не мигають. Тут уже вирішив, виходить, стоїть ось реле е, вазовське, п'ятиконтактне. Значить, е, яка ситуація? Два реле поміняв, нічого не дало, дві кнопки поміняв, нічого не дало. Хто може знає, яка ситуація, може бути, е, через що не працює, перестала працювати аварійка, ставте паузу, пишіть коментарі свої версії. А я буду далі пробувати його тут ковирятися з проводкою, розбиратися. І ще яка трапилась така е, ситуація неприємна з зілом. Зараз я покажу. Значить, ситуація наступна з машиною, яка трапилась. Машина стоїть на коморі. Ще стоять, за мною лежать трохи залишки зерна. Значить, всіх стосується, в кого машина стоїть на коморі. Оцю машину піднімаю сидіння. Значить, сидіння піднімаю, дивлюсь, опа, а тут уже дирка прогризана. Як я починаю знімати оцю обшивку, е, значить, всередині там із войлока шумоізоляція поклеєна, а там вже якийсь щур пробрався туди, зробив кубло, зробив виводок уже маленькі були ці крисенята отакенькі. І таке ще мале кубло, що виходить, ось тут у мене лежать е- каністри, шланги, воно все аж оттопирилося, і таке гарне кубло тут було. Я його повикидував, все вичистив, поналожував, значить, цих приманок е, проти крис і щурів. Е, було все відкрито. Перед тим я машину виганяв на вулицю, все його тут попередивлявся, наче більш ніде нічого не було.
Е, значить, простояла машина десь дня чотири-п'ять. За водійським сидінням опять та сама ситуація. Опять зробила кубло. Я не знаю, куди вона, звісно, тут залізла. В принципі, тут одна щілина, тільки це тут, де ручник. Там я вже закрив е, отвір, та й куди можна було залізти. В принципі, тут ніяких більше дирок ніде немає. Куди вона залізла, я, як то кажуть, просто гадки не маю. Така неприємна ситуація, так що у кого машина стоїть е, десь на коморі, на зерносховищах, на токах, е, будьте уважні до своєї техніки, щоб не було теж такої неприємної ситуації. Так, значить, е, замінив я прокладку під компресором, не став я вже знімати, це така звичайна нудна робота. <clears throat> Відкручується чотири болта, піднімається, ст- ложиться прокладка, е, міняється на нову, закручується, нічого тут такого, як то кажуть, цікавого немає. Значить, заодно, е, получається, оці всі фішки я розібрав, позачищав, щоб, е, думав, може, десь тут контакт тіряється. Те саме тут зробив, е, що касається аварійки. Ну, поки безрезультатно. Далі копаюся з проводкою, не знаю, чи щось вийде, ну, сподіваюсь, що все вийде. Так, значить, яка ситуація по двигуну? У минулому році пропали холості обороти. Не було, ну, взагалі холостих. Що я не робив на двигуну? Е, холостих не можна було. Карбюратор один регулював, відрегулював, казалось би, вже все так, як е, по нормам. Нема холостого. Поставив другий карбюратор. Правда, БУ вони були. Та сама операція. Регулюю, регулюю, нема нічого зовсім. Або глохне, або тільки на підсосі робить. Е, поїхав я в магазин, купив новий карбюратор, поставив карбюратор. Е, новий карбюратор з надією, що я зараз завожу, машина працює все так, як е, повинно бути. Ну, не там було, як гадалося. Значить, завожу, холостих знову немає. Е, я з самого початку, е, в принципі, думав, що можливо. А напишіть, будь ласка, поставте на паузу, хто як думає, чому не було холостих оборотів. Перед тим, Десь за місяць була замінена прокладка. Ця, що під пауком. Під кришкою ось ось стоїть. Кришка паука. І тут е, стоїть прокладка. Її за місяць до того я поміняв, нову поставив. Е, тобто, що саме перше, е, що касається підсос воздуха по пауку, було виключено, бо стояла е, нова прокладка. Перековирявся я з усім, чим тільки можна. Холостих не було. Ну, все ж таки вирішив вскрити я ще раз паука, подивитися, і що думаєте, яка картина? Знімаю я паука, нова резинка, яка там стояла, вона просто як кисіль розлізлася. Тобто ішов підсос воздуха туди понад кабіною, і не було холостих. Значить, стоять у мене такі силіконові патрубки. Вони коштують, так можна сказати, набагато дорожче, ніж оці звичайні резинові. Ну, я задоволений, як то кажуть, ціна, якість. Всім рекомендую. Значить, поставив я, опять заказав силіконові прокладки під паук, поставив. Без всякого герметика, без нічого. Просто поставив силіконові патрубки, вибачаюсь, прокладки, зажав паука. Єдине, хто може не знає, сильно пережимати не можна. <clears throat> Зажав я паука, зібрав все, завожу машину, все, все з'явилося, все працює. Вообще, просто, е, як то кажуть, на п'ять. Так, що ще такого? А, і що касається клапаних кришок. Те ж сама біда. Поміняв я за літо, скільки я поміняв? Дві прокладки я за літо поміняв. Масло гонить, заливає все. Уже одну наполовину зажав, другу більше зажав, нічого не под... цей. Тільки знімаєш, ну, масло біжить із кришки, тільки знімаєш клапану кришку, вона сразу як парашут розкривається просто. Та ж сама ситуація, заказав силіконові е- прокладки, поставив, слава Богу, нічого ніде не підкапує, нічого, по клапанним кришкам теж все нормально. Тобто всім рекомендую, ставте силіконові на клапані кришки, на паук, ставте патрубки силіконові, вони коштують дорожче, ну воно того варте, тому що із цими резиновими будете просто, як то кажуть, головна біль буде з ними. А так, раз поставив і забув. Працює, слава Богу, воно все безперечно. Значить, кому сподобалось відео, підписуємося на мій канал, ставимо такі жирні вподобайки, пишемо коменти. До наступного разу. До побачення.